Доброго дня, мене звати АнжелікаМалишева, я практичний психолог. І зараз я хочу поділитися з вами дуже практичною вправою. Називається тест Юнга 16 асоціацій. А в попередньому ролиці ми розбирали ідею про те, як піклуватися про себе. І в мене є записаний тест цей відповіді, і я хочу поділитися, як його можна проводити, для того, щоб було набагато зрозуміліше. Звісно, тут трохи перефразовані всі відповіді, для того, щоб та людина, з якою я це проводила, неможливо це було ідентифікувати. Але коли я буду читати відповіді, вам набагато легше буде зрозуміти, як провести його для себе самостійно. Ви берете листочок і пишете тему, яка вас цікавить. Наприклад, як я виражаю любов до себе? Або як я можу піклуватися про себе? Піклування про себе – це як? І вам потрібно в стовпчик написати 16 слів, які вам спадають на думку без роздумів. От у вас буквально є 8 хвилин. І за ці 8 або навіть 5 хвилин ви записуєте 16 слів, які випадають на ідею піклуватися про себе. Це як? Ось людина, наприклад, пише, перше, що їй спадає на думку, ну, в принципі, я питала і записувала сама, це краса, потім це здоров'я, робити те, що хочу, не шкодити собі, там, брати задоволення від життя, гарне харчування, увага до себе, проводити час з сім'єю, з собою, робити те, що я хочу, знати, чого хочеться, милуватися собою. Знаєте, як ото Оксана в хуторах близь Диканьки, вона сиділа така перед дзеркалом, і ой, ну яка красива, ну яка чарівна, ну щось таке. А як красиво вдягатися, розуміти свій стиль. Так, побудувати для себе правильний спосіб життя, а не їсти багато солодкого, а робити собі компліменти і поважати себе. Потім ці всі 16 слів, які ви виписуєте, вам потрібно об'єднувати по два. Ну, от, наприклад, перші два – це краса і здоров'я, ви їх об'єднуєте скобкою, і якесь стрижневе слово, яке вам перше буде спадати на думку, ось людині на красу і здоров'я випадала ідея спорт. Наступні, там, третє, четверте слово, ви також об'єднуєте, це може бути фігурна скобка, може бути трикутничок, неважливо, як ви це будете робити.
А клієнт казав, що там робити те, що хочу, і не шкодити собі – це розум. Наступні два слова, п'яте і шосте, ви об'єднуєте і пишете щось, що спадає вам на думку. Тут, наприклад, задоволення від життя і гарне харчування – це способи задоволення. От об'єднання таке. Наступне там увага до себе і знаходити час на сім'ю і на себе – це бути в контакті з собою. І так всі 16 слів ви об'єднуєте по два. У вас виходить другий стовпчик, який ви записуєте. Після цього у вас виходить 8 слів. Ці 8 слів ви також будете об'єднувати. Ось перше слово об'єднане в мене було спорт, друге було розум. Ви їх об'єднуєте. І що перше буде спадати на думку вам, коли ви об'єднуєте ті слова, які у вас є. В мене в прикладі спорт і розум, коли людина їх об'єднувала, вона казала, що це про бажання. Наступні слова також об'єднуються, у вас третій стовпчик вимальовується. Після цього ви дивитеся на ці слова і об'єднуєте їх знову. В мене було бажання, наступне слово – це насолода, вони об'єднуються, і людині приходила на думку ідея, асоціація, що це життя. Наступні два слова, які об'єднувались, це було про кохання. І ось потім оці два слова, які у вас виходять, життя і кохання, ви також об'єднуєте фігурною скобкою, чи якось там, як вам зручно, до одного стрижневого слова. В цьому тесті у людини вийшло, що це спорт. При цьому клієнт не дуже полюбляв займатися спортом, тікав від цього якомога більше, але при цьому, коли починали розбиратися, а як же можна піклуватися про себе, як це піклування проявляється в житті, було з'ясовано те, що саме фізична активність дуже важлива для людини, вона дає їй дуже багато енергії. Тому на рівні свідомості у вас може бути саботаж, ви можете від цього відгороджуватися, казати, що мені це не підходить, що це дуже важко. Але потрібно дивитися на глибинні ідеї, що для вас важливо, що для вас є цінністю, і після того, як ви докопуєтеся до своєї цінності, ви тоді можете робити для себе висновки і підбирати ті види фізичної активності, які будуть для вас комфортними. Це дуже важливо робити, досліджувати себе, розуміти, що важливо для вас, тому що в момент, коли ви це розумієте, перед вами відкривається дуже багато дверей, з яких ви можете обирати, що ви будете впускати в своє життя. Досліджуйте себе, піклуйтеся про себе. До нових зустрічей!